В Одеській області запущено міжнародну програму Організації Об'єднаних Націй «Грошова допомога переселенцям, які через воєнні дії переїхали в інші регіони країни». Офіс благодійного фонду «Право на захист» офіційного партнера управління Верховного комісара ООН у справах біженців УВКБ ООН зі збору даних на грошову допомогу працює з 1 вересня в Одесі, а з 26 вересня філіал відкрився в Ізмаїлі, щоб з міст Рені, Кілії, Вилкове та сіл об'єднаного Ізмаїльського району було зручно добиратися до найближчого пункту реєстрації. Існують дві можливості зареєструватися на отримання грошової допомоги. Перша – це електронна черга. Для цього необхідно заповнити Google форму. Друга – відвідати кабінет 108, розташований у корпусі Ізмаїльського державного гуманітарного університету за адресою проспект Миру, 9. Є телеграм-канал «Ізмаїл. Допомога від УВКБ ООН», де можна відстежувати чергу та завітати до офісу в потрібний час, без необхідності чекати. Кабінет працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 19:00. Допоміг з приміщенням ректор університету Ярослав Кічук.
Ми підбирали приміщення, щоб був пандус. Дуже гарно підійшло це приміщення, тому що безпосередньо в цьому будинку є і бомбосховище. Вони нам навіть тут допомогли з інтернетом, щоб у нас був інтернет, щоб ми могли працювати безпосередньо з програмою в інтернеті.
У кабінеті приймають реєстратори, які також надають консультації щодо отримання грошової допомоги. Людям допомагають зібрати необхідні документи та заносять заявку внутрішньо переміщених осіб в програму. Уся інформація, яку надають люди, є конфіденційною та передається тільки управлінню Верховного комісара ООН у справах біженців для здійснення виплат. Спеціалісти користуються єдиною базою.
Можна прийти до нас і отримати повну інформацію, які потрібні документи, в яку ви категорію входите людей, що для цього потрібно, чи вже ви отримали, чи ні. Тобто ми все підкажемо, допомагаємо людям розібратися з цим, і щоб якомога, скажімо так, швидше і легше оформити, не затрачаючи зайвого часу.
Розмір допомоги становить 2220 гривень щомісячно на особу та виплачується протягом 6 місяців тим, хто реєструється з 1 вересня. Таке рішення було прийняте партнером управлінням ООН у справах біженців у зв'язку з наближенням зимового періоду. Зміни спрямовані у першу чергу на те, щоб підтримати додатково тих людей, що перемістилися або евакуювалися з небезпечних регіонів саме зараз, напередодні важкої зими, тож мають менше можливості та часу на пошук житла та підготовки до холодів. Зареєструватися на допомогу можуть лише ті внутрішньо переміщені особи, а також постраждалі чи особи, що повернулися додому, які мають певні вразливості.
Це не просто ВПО, це люди саме вразливих категорій, тобто ті, в кого можуть бути ще додаткові, не тільки просто вони переміщені особи, а ще можуть бути додаткові навантаження, наприклад, це що стосується здоров'я. Особливо категорія жінок, які самі виховують зараз дітей, тобто розлучені зі своїми чоловіками. Чоловіки залишились на тій території, вони зараз тут, і, звичайно ж, це вразлива категорія людей. Тобто, в принципі, Розглядаємо, що всі ВПО, які переїхали перемістилися, або, можливо, вони виїхали за кордон, а потім приїхали сюди на цю територію, вони теж вважаються вразливою категорією, вважаються ВПО, і, відповідно, ми їм допомагаємо саме оформленням грошової допомоги від ООН. Дуже важливо, дуже така велика опіка над людьми, які опікуються іншими дітьми. Наприклад, там бабусі, які переїхали з дітьми, а батьки залишились на тій території, або опікуни сім'ї, які знаходяться з дітьми, там, всиновленими дітьми. То це дуже важлива така категорія, яка теж в першу чергу отримує допомогу. А якщо це беремо ми сім'ю, розглядаємо, то відповідно це на кожного члена сім'ї буде нараховано.
Не зможуть зареєструватися тільки ті родини, що вже отримали грошову допомогу від міжнародних організацій. Гроші нараховуються безпосередньо на картку людини або ще їх можна отримати через Western Union. Благодійний фонд намагається бути гнучким та лояльним, враховувати певні складнощі, які можуть бути у людини з документами. За відсутності оригіналів паперових документів приймають документи в застосунку «Дія». Також розглядаються будь-які інші варіанти документального підтвердження, здійснюється індивідуальний підхід до кожної людини, розуміючи, що життєві ситуації можуть бути різні. Спеціалісти не роблять копії документів, а вносять у програму дані з документів людини.
По факту працює три реєстратори, і одночасно ми можемо три сім'ї обслуговувати. Для того, щоб отримати допомогу, зареєструватися, мають бути всі члени родини. Але розуміючи, що є люди, які там важко переміщуються, інваліди, або люди вже такі дуже в похилому віці, яким проблематично приїхати, то ми розуміємо, ми досить гнучкі, і відповідно ми можемо зробити відеозв'язок з цими людьми, побачити їх, ми вітаємося, запитуємо, де вони знаходяться, який їхній стан, як вони себе почувають, де їхнє місце знаходження в даний момент. І так само, що стосується документів, ми теж досить гнучко, тобто якщо немає оригіналів документів, то підходить Дія.
Вивченням документів займаються представники ООН, які нараховують кошти. Орієнтовно час надходження виплат через 4 тижні після успішної реєстрації. Зараз за день в Ізмаїлі реєструється біля 100 осіб. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.